Добрий день!
Всіх вітаємо!
Сьогодні ми будемо малювати ялинку.
Так, яскраву новорічну ялинку. Коли ми готувалися до зйомки відеозаняття з Варварою, то ми спочатку малювали інші малюнки. Ми малювали на білому тлі. Але потім їй захотілося намалювати на кольоровому. Тому вже відеозаняття ми знімали на кольоровому, з використанням кольорового фону. Але коли ми вже засняли це відео, то зрозуміли, що не треба було малювати великий сніг, ось таким. <laughs> Не треба було малювати великий сніг, краще маленький. І підбирати кольори трошки інше, світліше, ніж наш фон. Або фон робити світліше. Ну, дивіться, що в нас вийшло, але рекомендую зробити ось такі малюнки. Починаємо з того, що спочатку намалюємо фон. Повністю покриваємо фарбою, зафарбовуємо по горизонталі. Ми підсушили малюнки феном, тепер намалюю основу під ялинку. Тобто, ось тут приблизно ставимо відміточку. Це в нас буде верхівочка цієї ялинки. І до кутів, донизу ведемо лінії. Сильно не натискай на олівець, добре бачимо. Олівець добре.
Мене блистить.
Так, нічого страшного. Ми зараз, це в нас основа. Ми будемо за формою цією робити відбитки. А відбитки ми будемо робити ось такими
штучками, штампи.
В одному з наших відеозанять ми використовували з Варварою ось таку губку для миття посуду. Відірвали від неї ось цю частину жорстку і малювали м'якою частиною. Але жорстку частину можна використовувати для виготовлення штампів. Тобто, звичайна катушка від ниток, старенька ще. Ось такі штампи ми робили. Вирізали кружечок великий, трошки менший, ще менший. І прикріпляли клеєм до цієї катушки. Отримали штамп. Можна також зробити з самої губки, вирізати. Зараз ми робимо основу зеленого кольору, декілька плямочок поставимо. Що ми робимо? Ось в нас є кришечка.
З зеленою фарбою. Ми робимо її рідкою, цю фарбу, якщо вона загуста. Робимо її рідкою. Трошки ще водички додам. Ось так. Перемішуємо. І тепер, ось в мене на пензлі багато. Візьмемо велику таку частину з пензля, якраз прибираємо. І ось так. І спробуємо ось такі відбитки по нашому трикутнику. А ну, також знизу починай. Додам ще трошки світлого зеленого. Це в нас буде така пухнаста ялинка. Ну, трошки по центру. Так. Тепер, мабуть, ми не будемо додавати темний зелений.
Так. Тому що в тебе три зеленого, а в мене
А в мене зеленого дуже багато, тому ми використовували тільки світлий зелений. Тепер ми будемо малювати іграшки. Знов робимо заміс для відбитків. Робимо. В кришечці багато було фарби, тому ми робимо в кришечці. А потім будемо вже робити на палітрі. Можна на палітрі також робити. Так, беремо штампик. Ось з цього боку у нас зелений, а з цього боку буде червоний. Де в нас будуть червоні кульки приблизно. Робимо декілька. Ось так. Так, тримай, але обережно. Тепер я блакитний використовувати не буду, тому що в мене фон майже блакитний, а Варі можна використовувати блакитний, але ми зробимо на палітрі. Так, наступний колір беремо жовтий.
жовтий. Можна?
І кожного разу ми беремо чистий пензлик. Ми беремо жовтий. Ось у нас жовтий. Фарба рідка, тому води не треба навіть додавати.
А в мене ще і помаранчевий виходить, тому що червоний з жовтим перемішався.
Ось.
Бач? Так, зараз тримай, я тобі додам ще жовтого.
Зараз будемо малювати зірку.
Так, будемо малювати зірку жовтою гуашшю. Беремо вже менший пензлик, поглянь, що робимо.
Твоя.
Ми малюємо ось таке коло, але швидко малюємо, щоб не перемішалася фарба, яка в нас основа.
І вона от ось тут.
Невеличке, не так, малюю невеличке коло. Так. А тепер промінчики малюємо вверх, вниз. Якщо фарби не вистачає, беремо фарбу. І трошки меншого розміру ось ці промінчики.
Ось так.
Ось так.
Це зараз.
Серединку тільки зафарбуй. Так, о.
Ось.
І я додам трошки жовтого. Ось так. Ось така зірочка в нас.
І ось.
Тепер ми беремо снігу намалюємо, так?
Так.
Всі ми бажаємо, щоб в нас був сніг на Новий рік, на всі свята.
Так.
Тому ми беремо білу фарбу. Також відбитки будемо робити, але нам треба, щоб був напівпрозорий цей відбиток. Тому спочатку ми ось так спробуємо фарбу. Поруч зробили декілька. Робимо напівпрозорі, нам потрібні ось такі. І трошки на ялинку зайдемо. Ось такий швидкий малюнок. Але найважче це зробити ось такі штампики зробити.
Штампики.
Це довше, ніж те, що ми з вами сьогодні малювали.
Так. До побачення.
Всього найкращого!